Всім привіт! З вами я, Аня Сауляк, і це мій канал, присвячений темі маркетингу, продажів, психології. Тут цікаво, приєднуйтеся. Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як провести фотосесію. Спочатку давайте визначимося, які бувають фотосесії. Перший тип – це інтер'єрна. Тобто ми фотографуємося у інтер'єрі. Це може бути або інтер'єр фотостудії, або якоїсь кав'ярні, або на природі тощо. Інтер'єрна фотосесія демонструє певний настрій, певний стан, розповідає певну історію. Другий тип фотосесії – це фонова фотосесія, коли просто на, на голому фоні однотонному ви фотографуєте себе або річ, або якийсь предмет. Як правило, фонові фотосесії проводяться для каталожних е, зйомок, для того, щоб продавати на маркетплейсах. Вони більш акцентуються саме на речі. Да? Каталожна фотосесія не розповідає ніякої історії. Вона акцентується або на людині персоналії, як то знаєте, на паспорт, да? Або акцентується на певній речі. Третій тип фотосесії – це три де-манекен. Все більше набирає популярності цей вид фотосесії, тому що він показує предмет нібито з усіх кутів в оберті. Він досить, досі він, скажімо, дороговастенький, не всі студії їм займаються, але виглядає така фоточка, ну, якщо можна назвати її фоточку, тому що це більше як три де-зйомка, да, йде. Дуже круто, дуже професійно, і якщо ви м, продаєте е, люксові речі або е, середній плюс сегмент, то варто звернути саме на цей тип фотосесії увагу, знайти гарну студію і зробити а, знімки своєї, своєї продукції. Отже, ми розібралися, які бувають типи фотосесії. Тепер, як їх провести з нульовим, мінімальним і середнім бюджетом. Про а, великий рівень, рівень бюджету я не буду говорити, тому що це і так зрозуміло, що якщо ми маємо резиновий бюджет, ми звертаємося у рекламну агенцію, яка все це організує, монтує і доставляє нам на флешці або вигружає на диск. Ну, це і так понятно. Тепер, як ми можемо провести фотосесію з нульовим бюджетом? Для цього є такі чудові е, Time for Print, T F P сервіси, вони є в Інстаграмі, вони є, ну, тобто їх можна знайти і по оголошенням. Люди а, працюють заради класних знімочків. T F P, Time for Print. Дуже багато в Інстаграмі, в Інстаграмі можна знайти цілі акаунти. Ви можете знайти модель, яка буде працювати безкоштовно заради фоток. Ви можете знайти молодого, не досить професійного фотографа, який погодиться пофотографувати заради портфоліо. Ви навіть можете знайти молодого візажиста, який погодиться з вами попрацювати безкоштовно також за фото для портфоліо. Чесно кажучи, я проводила такі фотосесії декілька разів, і результати були, м'яко кажучи, непередбачувані. Від досить пристойних результатів до зовсім не те, <laughs> що хотілося, так? Тому, якщо ви тільки починаєте і наразі не маєте бюджету на, взагалі ніякого бюджету на фотосесію, зайдіть в Інстаграм, знайдіть T F P аккаунти, знайдіть там фотографа, модель, візажиста і спробуйте таким чином провести фотосесію. Зрозуміло, що ви будете фотографуватися або десь у кав'ярнях, або десь на природі, тому що оренда фотостудії – це вже певні кошти які, якісь. А другий тип – бюджетний, середній, середньобюджетний, середньобюджетний та середньобюджетний. Це коли ви вже орендуєте фотостудію. Фотостудія – це в середньому чотириста-п'ятсот гривень година. Можна дешевше, ну дешевше, мабуть, вже, вже не можна, мабуть, а от дорожче, звісно, що є. А, моделі можуть бути професійні або непрофесійні, звісно, що від цього, від вашого бюджету залежить. Те саме з фотографом. І якщо у вас хоч якийсь бюджет є, то варто взяти все-таки стиліста. Тому що навіть якщо ви підготували вже певні референси, і ви маєте у своїй уяві а, певний віжуал того, як воно має бути, все-таки стиліст допоможе скомпонувати ваш одяг, правильно подати себе, виходячи з ваших референсів, а, правильно подати, наприклад, ту річ, яку ви збираєтесь продавати і задля цього проводити фотосесію. Тобто, я вважаю, що можна навіть зекономити на моделі, але не варто економити на стилісті і візажисті. Це такі люди, які Ну, здається, що вони типу не потрібні, знаєте. Я сам можу стати, сам можу там пояснити фотографу, що я хочу, але люди з великою насмотреністю, як буде українською, надивленістю, мабуть, да? Вони розуміють, як найкращим чином подати вас або ваш товар, який ви продаєте. І з середнім плюс бюджетом це ви оплачуєте всіх, так? І фотостудію, і фотографа, і моделей, і стиліста-візажиста, тобто всіх оплачуєте. Із середнім плюс бюджетом в середньому в мене десь виходило шістсот-сімсот доларів. При тому, що фотостудію я орендувала на два з половиною, три, на дві з половиною, три години для того, щоб відзняти колекцію одягу, яка складалась з п'ятнадцяти-двадцяти одиниць. Тобто можна десь так от плюс-мінус у цей час, у цей час укластися. Отаке було е, маленьке а, відео, да, ще хотіла додатково вам сказати. Що ми робимо додатково, коли проводимо фотосесію? Обов'язково знімаємо бекстейдж. Це дуже класна, крута штука, яку ви потім можете постити. Це вам корм для рильсиків на два, три, чотири дні, а може і на більше, <laughs> скільки не знімаєте. Ви навіть можете робити прямі трансляції, які привертають увагу людей і до вас більше заходять у аккаунти. Тобто це дуже корисна штука. Далі. Познімайте, будь ласочка, себе. Дуже часто, коли ми проводимо, наприклад, фотосесію своєї продукції, свого товару, ми забуваємо фоткати себе, коханих, рідних, самих найкращих. Не забувайте фоткати себе, і у вас будуть гарні фотографії, які ви можете використовувати у соцмережах для просування власного бренду. Не тільки своєї продукції, а й себе і вашого власного бренду, так скажімо. Да? І ще такий один маленький момент. Це суто моя думка, у вас може бути інша думка. Не варто брати з собою на фотосесію подружок або родину, воно трохи відволікає. Якщо ви хочете зробити фотосесію з родиною або з подружками, то е, беріть на це час, беріть на це студію і проводьте фотосесію з родиною або з подружками. Бо коли змішуєш е, все разом, то о, ну, стомлюєшся, зрозуміло, відволікаєшся, постійно дивишся на годинник, щоб все встигнути. І таким чином воно якось не дуже, скажімо, ефективно виходить. От такі маленькі були ще додаткові а, поради. А, на сьогодні в мене все. З вами була Аня Сауляк. Підписуйтесь на канал, лайки, коментарі дуже люблю. І до нових зустрічей. Бувайте!